Як ви думаєте, що я зараз роблю? Зараз в мене такі заготовочки. Я вже починаю розмальовувати. Це дуже, можна так сказати, цікавий виріб. І ви дізнаєтесь, що це трішечки пізніше. Я вже роблю другу частину. Перша у мене висихає на батареї, продовження дізнаєтесь пізніше. Далі, може, хтось вже догадається. Я беру чорну фарбу і малюю кружочки. Так, це все роблю акуратно, тому що бутилок у нас небагато. Такі кружочки. Не обов'язково, щоб вони були рівні, тому що в мене так не виходить. Далі мені потрібно 4 такі кришечки, звичайних кришечок. Я їх розмальовую, потім склею і вийде голова. Ось процес, як я роблю маленькі біленькі зрачки. Спочатку я роблю білу основу, а потім маленький такий чорненький кружочок. Ось я вже зробила. І що це? Це Божі коровки, а по-українському сонечко. Це я робила домашнє завдання, навчальний проект для «Пізнаємо природу», тема «Сортуй сміття заради майбутнього». І ось що в мене вийшло. Це дуже економно й екологічний виріб. Тут я використовувала бутилки, які використані, і все. І пластилін. Всім дякую, всім пока!